Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні хочу посадити на розсаду кімнатний балконний огірочок Фонтіна F1. Це гібрид є. Ось такі дражовані має він оброблені насінинки. Рослина дуже врожайна, огірки довжиною 10-12 см, товщина 3,5-4 см, вегетаційний період 30 днів. Садити потрібно на глибину 1,5 см і бажано, щоб був 5-літровий горщик, якщо вирощувати. Я буду спочатку вирощувати розсаду цього огірочка, в кожного стаканчик ось такий пластиковий 250 мл. Буду по одному зернятку класти. Набрала землі, землю я попередньо просіяла, так як вона є з такими невеличкими якимись вкладами.